Отже, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про дію сульфаніламідних препаратів, саме механізм антимікробної дії сульфаніламідів. Отже, основна ланка, ми будемо взагалі рухатись від загального до більш такого конкретики, до біохімічних процесів, які блокуються сульфаніламідами, тому починаємо спочатку. Отже, сульфаніламіди мають бактеріостатичну дію, яка полягає у порушенні синтезу мікроорганізмами фолієвої кислоти і блокуванні засвоєння мікроорганізмами параамінобензойної кислоти. Фолієва кислота або вітамін В9 складається із трьох структурних фрагментів. Це похідне птеридину, птерин ось такий, також параамінобензойна кислота і один або декілька залишків глутамінової кислоти. Продукт відновлення фолієвої кислоти – тетрагідрофолієва кислота, яка є, можна сказати, основним таким метаболітом, через синтез якого буде і пригнічуватись різні процеси у бактерії, і через який буде опосередкована дія сульфаніламідів. Це тетрагідрофолієва кислота є коферментом, тобто входить до складу багатьох ферментів, які здійснюють перенесення одновуглеводних фрагментів, і поговоримо за тетрагідрофолієву кислоту. Взагалі, знову ж таки, сульфаніламідні препарати мають загальний механізм протимікробної дії, який і ґрунтується на антагонізмі конкурентному сульфаніламідних засобів і параамінобензойної кислоти. Вплив має прямо протилежний на життєдіяльність мікроорганізмів. Параамінобензойна кислота, в свою чергу, перетворюється в тетрагідрофолієву кислоту, яка бере участь в синтезі пуринів, в синтезі нуклеїнових кислот, також піримідинів вона бере участь, але в основному все ж таки пурини. Також бере прекрасну участь в поділу клітини, так як необхідна для синтезу ДНК, так як бере участь, знову ж таки, в синтезі нуклеїнових кислот, пуринів, піримідинів, нуклеотидів. І вона також грає велику роль у клітинній стінці, загальний метаболізм, перетворення отрути бере участь і синтез амінокислот, метіонін, гліцин, наприклад. Ну, параамінобензойна кислота, знову ж таки, перетворюється у, ось ми можемо бачити, вибачаюсь, дигідрофолат, дигідрофолієва редуктаза, тригідрофолат, це все буде приймати участь у утворенні ДНК.
Ось так, наприклад, так, ДНК-синтез пурини, фолієва кислота приймає участь і так далі. Отже, давайте тепер поговоримо про те, що саме блокується, тому що це більш-менш так узагальнено було. Отже, сульфаніламіди – це структурні аналоги параамінобензойної кислоти, дигідрофолієвої кислоти, які оборотно інгібують дигідроптероат синтетазу. Ось ми можемо побачити, наприклад, сульфаніламіди. Тут ми також бачимо, що саме вони блокують. Ну і, в принципі, і тут це все зрозуміло. Сульфаніламіди блокують дигідроптероат синтетазу. В свою чергу, ці всі дигідроптероат дифосфат плюс параамінобензойна кислота, вони не можуть перетворитись внаслідок цього в дигідроптероїдну кислоту. Ця кислота не може перетворитись в дигідрофолат, дигідрофолієву кислоту, і потім це все не може перетворитись в тетрагідрофолієву кислоту. Про основні її ефекти якої, да, її важливість тетрагідрофолієвої кислоти ми вже сказали. Тобто це все блокується ще на початкових етапах, можна сказати, синтезу цієї кислоти. Ну, якщо ми подивимось тут, тут можна сказати, бактерія – це узагальнений шлях метаболізму фолієвої кислоти, тут показаний, тут включаючи і бактеріальний синтез де ново, і відновлення, і так далі. Ось ми можемо побачити вітамін фолієва кислота, дигідрофолат редуктаза, це все перетворюється в дигідрофолієву кислоту. Ну, а ось в бактерії безпосередньо гуанозин-трифосфат за ферментними різними шляхами перетворюється в дигідроптероат пірофосфат. Сульфаніламіди блокують цей фермент, який мав би перетворити на параамінобензойну кислоту, яка також потім буде перетворюватись у тетрагідрофолієву кислоту. Блокує цей шлях перетворення у дигідроптероат і на дигідрофолієву кислоту. Знову ж таки, все як і тут. Це така просто узагальнена більш картинка. Дигідрофолієва кислота не може перетворитись за допомогою дигідрофолат-редуктази у тетрагідрофолієву кислоту. Тобто це все буде блокуватись, ось це все. Все, що після дигідроптероат-синтетази. Внаслідок цього, ну, як це все відбувається? Так як, знову ж таки, сульфаніламіди – це структурні аналоги параамінобензойної кислоти, і вони можуть ось так блокувати, зв'язуючись з центрами ферменту дигідроптероат-синтетази, її активні центри, і блокувати перетворення, оце біохімічне. Тобто, в принципі, ми зрозуміли і запам'ятали, і можемо зробити висновок все ж таки, що Оборотно блокуючи фермент дигідроптероат синтетазу, сульфаніламіди перешкоджають синтезу такої важливої для життєдіяльності тетрагідрофолієвої кислоти, призводячи до порушення поділу бактерій, тобто діють бактеріостатично. Ось ми можемо побачити ще раз: тетрагідрофолієва кислота, її не буде, тобто буде порушуватись біосинтез білка, біосинтез пуринів, поділ клітин, для синтез ДНК, клітинна стінка може порушуватись, біосинтез амінокислот, перетворення отрут і загальний метаболізм. Тобто все ж таки ось тут ми можемо побачити, це, до речі, дуже, дуже гарненька також схемка, яка говорить про те, які самі антибіотики на що саме діють у бактерії і як вони порушують її життєдіяльність. Ось саме бактеріостатично, тобто не впливаючи, не вбиваючи якось прямо, там, не діючи на клітинну мембрану, наприклад, і не вбиваючи прямо бактерію, вони діють просто на ДНК, порушуючи його синтез, порушуючи реплікацію, порушуючи поділ бактерій, і таким чином сульфаніламіди порушують життєдіяльність, поділ бактерій, тобто спричинюють їх меншу кількість в осередку якогось запалення. Таким чином, достатньо швидко можуть з ними справитись макрофаги, ті самі наші імунні клітини, і тим самим краще це все, ну, покращують, можна сказати, нам функцію наших імунних клітин, роботу, точніше, їм, так? Ось, ну і, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.